Ряд успішних купівель автомобілів на аукціонах в США вдалося зробити на цьому тижні. І зараз буквально через декілька годин зроблю про них публікації. Повірте, автомобілі і ціни вас здивують. Адже саме в зимовий період часу іде шалене зниження цін на аукціонах. І можна брати автомобілі, які ти навіть не думав, що за такі гроші можеш купити, а в реальності ти їх береш. Ну що ж, звісно, є послуги під ключ, є послуги просто привезти, і ви можете самостійно зайнятися ремонтом, хоч так, хоч так. Користуйтесь, як вам більш зручно. Я нагадаю, що до кінця грудня у нас діє ще додаткова акція, що люди, які хочуть замовити автомобіль і привезти його до 12,5 без ремонту, звісно, тобто сюди попадають там Jeep Compass, Jeep Renegade, можливо, там Jeep Cherokee з двигуном 2.4, багато інших автомобілів, буде діяти знижка і послуги складають 350.